Ну ви адекватний, Островський.
Ну, ви, ви не перебивайте.
Я не порушив. Ти не можеш цього говорити, доки ти не доведеш моєї вини, поки ти не винесеш постанову.
Ніхто не буде дов- доводити.
А чому ви поки не винесли постанову, говорите, що я...
Ну, інспектор ознайомився вже з матеріалами справи.
Інспектор що зробив?
Ознайомився з матеріалами справи.
З якими?
З відеодоказом над руками.
Згідно доказу над рукам?
Це.
І це підстава цього, щоб зараз називати мене правопорушником, чи що?
Це, так.
А КУПАП хтось відміняв, я не розумію.
Ні, ніхто не відміняв КУпАП.
Ну, а як ви так можете переступати через закон і, і порушувати всі норми?
Який закон?
Через який закон?
Так.
Через Конституцію України, статтю шістдесят другу.
Ну. Це друге, що говорить?
Що ну? А ви не знаєте?
Ну я вас питаю.
Ви не маєте жодного морального, ні морального, ні юридичного права називати мене, ну, правопорушником.
А що таке моральне право? Я не розумію. Я таке.
Ну, тому що вам етика не дозволяє сказати, наприклад, на людину, що він правопорушник, не довівши його вину. Як ви собі це уявляєте? Ну, ви, от я зараз кажу, ви...
Я не. А я зобов'язаний доводити вину?
Ні, та застріліть мене просто. Та все.
Е, я не зобов'язаний доказувати, я зобов'язаний прийняти рішення, ознайомитися е, з доказом.
Ви не зобов'язані доказувати, а є на підставі чого ви рішення?
А на підставі чого я зобов'язаний доказувати?
На підставі КУПАПу.
Якого саме КУпАПу? Ну, стаття.
Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Добре, статтю скажіть мені, будь ласка, статтю.
двісті шістдесят восьма стаття хоча би.
Ну і що каже, що каже двісті?
Що я маю права якісь.
Так, ви маєте права, ну, звичайно. А при чому там я і маю доказувати? До чого?
Островський, ви серйозно це зараз говорите, що?
Та на повному серйозі з вами спілкуюся.
Що?
Саме я порушив ваші права, які саме.
Ви образили мене як громадянина цієї країни тим, що ви сказали, що я правопорушник, не довівши мені цього.
Чим я вас образив? Я не зобов'язаний вам доводити.
Ну то, будь ласка, зніміть форму, йдіть додому, якщо ви не зобов'язані ні що доводити.